Розповім дійсно, які ж причини найбільше не подобаються українцям і через які причини українці не можуть все ж таки влаштувати своє життя тут на чужині. Хто, можливо, не знав або не знає, я вже проживаю в Канаді дев'ятнадцять років. Це вже мій двадцятий рік пішов життя на чужині. І я справді побачив та застав Канаду як і з хорошого боку, так і з гіршого боку. І останні десять-п'ятнадцять років тому Канада дійсно була класна країна для любого іммігранта, і Канаду можна було рекомендувати абсолютно любій сім'ї або холостяку. Немає значення, хто ви були колись. Ви всі, якщо ви не були би лінивими або були би людьми, які хотіли би щось добитися, ви би себе точно би знайшли в цій прекрасній країні. Зараз це набагато складніше, але можливо, тому що, пам'ятайте, коли люди щось хочуть і знають, до чого вони йдуть, то ніколи не пізно і ніколи не варто здаватися. І ніколи не треба думати, що у вас зараз немає цієї можливості або цього шансу. Просто складніше може